Притча «Дім у раю». Один християнин потрапив до раю. Ангел веде його до нової оселі, і християнин бачить чудові будинки. Ось він бачить чудовий замок і каже: «О, мабуть, це мій дім». «Ні, – відповідає ангел, – твій дім трохи далі». Раптом християнин побачив пречудовий палац і гукає: «Оцей!» І не цей, ще трошки потерпи. Ангел веде його поряд ще кількома чудовими будинками і спиняється перед невеликою хатинкою. «Ну от і прийшли, – каже він. Що це? Це твій дім на всю вічність. Як це? Як це може бути? Чому інші живуть у великих будинках, красивих, у замках, а я у цій невеличкій хатині? Ну, річ в тім, ледь зітхнув ангел, що будинки на небі зводять зі скарбів, які були зібрані унизу. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точить, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде й ваше серце. Євангеліє від Матея 6, 20, 21.